Taking flight. I hope you join them on their long forgotten wave. Oh yeah, yeah. This is the cruelest irony, that as you dance and fancy free, the curse you've left is killing me. To hell your legacy.
Сука, підараси, блядь. Оце хватило на рік. І тепер все таке саме, знають, знову будуть ляпати до перших морозів. Викидають гроші. Потім вони хочуть у Європу. Рік назад оці ямки заляпали знову таким способом. Скільки мільйонів викинули, треба запитати в обласної адміністрації. От так от налили смолички на ямку. І буду тобі зараз кидати. Курва пердальона, блядь. Совєтік, большевикін, юден комісар, блядь. Оце воно начудило, блядь, такі дороги робить, блядь, на, на, на три місяці, блядь. Дядьки воно, блядь, накидали смоли туди, блядь, щоб ви всрались, блядь. Оно, оно, блядь, оно.